Написав один мужчина дуже цікаво, ну, скажімо так, влучно написав, тому що теж знає, напевно, ці е, болючі місця по цих автомобілях. Показуєш зверху картинку, покажи там, де їхні проблема, проблематичні місця є. Показую. Проблематика тут. Чуєте? Метал. Тут дивимось, метал. Проблематика, оце все зігниває. Тут воно чітко, все чітке, все оброблене, все зроблене. Далі проблематичні місця. Це я вам показав лівий, ліву сторону підножки. Так, тут ми лонжерона не побачимо. Зараз покажемо лонжерон. Хотів мужчина подивитися на лонжерон. Так, дивимось. Показую. Бачите метал? От за трубками там іде ззаді метал. Лонжерон на подушці, от подушку показую, під подушкою іде лонжерон. Будь ласка. Лонжерон в чудовому стані. З цієї сторони видно лонжерон, бачите? Теж в чудовому стані. Зі сторони акумулятора не побачимо, бо дуже далеко. Одним словом, з цієї сторони показую. Ну, зверху ви вже всі бачили. Показую проблематичні місця. Їдемо далі. Та сама історія, дивіться. Підножка має дефект, тріщину. Номер кузова ось тут знаходиться. Все металеве. Все метал, повністю все чітко оброблено. З цієї сторони, от балку хотів мужчина балку побачити. Дивіться, от лонжерони знизу. Та сама історія із заднім, задніми пройомами, задніми арками. Показую зараз задні арки з середини, бо з цієї сторони знову ж таки не побачите. Частинку побачите, тому що вона захищена, захищена, арка захищена пластиком. Показую з внутрішньої сторони. Будь ласка. Ідеал. Ідеал. Для дві тисячі третього року це є ідеальна, ідеальний стан кузову. По двигуну можу завести, в наступному відео заведу. Нема сенсу показувати, тому що двигун два і три. Самий вдалий двигун в цьому модельному ряді. Далі думайте самі. Порівняйте з іншими автомобілями такого плану і все побачите, все будете знати. Алло?